Продовжую ремонт гіроскутера. Ну, старий акумулятор оказався, там посиплені банки. Е, Подкинув новий акумулятор. Зробила, але зробила тільки одна половина. Друга половина плати почала бити ошибку, пищать, не працює. На ній був подкинутий такий Bluetooth модульок. І бачимо, що він просто замкнув, вигорів. Е, Тут міста окислу є. Хто знає, чого воно так произошло. І сюди стоїть процесорок, мікроконтролер. У нього видно маленька трещинка. Воно де бугорчик такий видний. Тобто, скоріш за все, що просто хана всьому. Возможно, і ключі полетіли, ну це навряд чи, мені кажеться, просто закоротив Bluetooth модуль, то що він був підключений до цієї плати. І закоротив проца. Ну, далі побачимо.